Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нарешті <laughs> я виходжу на зв'язок. Для тих, хто зі мною не знайомий, мене звати Саша. Я професійний візажист вже більше ніж 6 років. Час просто якось неймовірно летить. Наразі я живу та працюю в Лондоні, працюю з клієнтами, брендами на зйомках, на тижнях моди, дуже багато подорожую. А до цього я жила та працювала в Києві, в Україні. Якщо ви не слідкуєте за мною в інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь, моя сторінка Kholodova Makeup. Я там публікую в сторіс різні рекомендації по косметиці, багато про мої подорожі, багато моїх робіт, проєктів. Також я там публікую інформацію щодо онлайн-навчань, стартів, прямих ефірів і так далі. Питання, яке я чую найчастіше стосовно саме тональних кремів, і ось буде моя думка як візажиста. Отже, я склала їх, бачите, в таку невеличку коробочку. Це всі тональні крема, якими я користуюсь. Я працюю дуже багато з різними типами зовнішності, з різними національностями, з різними типажами. Але, як бачите, цього достатньо, я розповім, чому саме ці тональні крема в моєму кейсі. Отже, перше і найважливіше, про що я завжди говорю стосовно тональних кремів, давайте запам'ятаємо одну річ. Ми не перекладаємо на тональний крем функції догляду. Це насправді найперше і найважливіше, що варто запам'ятати. Коли я тільки починала свою кар'єру візажиста, я робила одну дуже велику помилку. Я шукала той самий ідеальний крем, який буде мені давати, знаєте, ось це таке ідеальне, інстаграмне, голлівудське покриття. Я скуповувала просто всі тональні всіх брендів, найдорожчі, найдешевші. І я просто не могла зрозуміти, от в чому секрет цієї, знаєте, такої дорогої, тонкої шкіри, коли тонального не видно, при цьому все перекрито і т.д. і т.п. Секрет заключається в тому, що такого тонального крему не існує. Давайте просто з вами запам'ятаємо одну просту річ, одну просту істину. Тональний крем – це декоративний інструмент, косметичний, який вирівнює загальний тон шкіри і може мати різні фініші. Він може бути більш зволожуючим, таким мокрим на шкірі, він може матувати, і він може бути різний за щільністю, він може перекривати все, знаєте, давати ось цю таку, ну, просто ідеальне, ідеальне, ідеальне перекриття, де не буде видно нічого абсолютно за покриттям, а може бути легкою текстурою, тоді він буде просвічувати природню шкіру і давати дуже-дуже таке тонке напівпрозоре покриття. І тут ми доходимо до моменту, де хочеться розібратись, а в чому ж тоді секрет цього ідеального покриття. Я маю досвід роботи з зірками, я маю досвід роботи з приватними клієнтами, і я маю досвід створення макіяжу під різні задачі. Під червоні доріжки, під зйомки кліпів, під фотосесії, під, взагалі, мені здається, будь-який вид світла та умов.
І за 6 років своєї роботи формула досягнення красивої шкіри в кадрі, вживу — це завжди про догляд і про правильну підготовку шкіри. Тому я не можу про це не говорити, тому що я не хотіла, знаєте, зробити відео, де я просто покажу там: ось це мій улюблений тональний крем Chanel, а ось це такий класний тональний крем Dior, купуйте, ви будете щасливі. Тому що це не зовсім справедливо, тому що просто купити хороший люксовий тональний крем цього ніколи не буде достатньо. Секрет заключається в правильній підготовці і в правильній техніці нанесення. Ніколи один продукт не дасть вам того ефекту ідеальності, за яким всі так біжать, який всі так хочуть отримати. Правда сумна, але вона правда. І краще почути <laughs> сумну правду, я вважаю, ніж потім обурюватись на те, що бренди та якісь блогери порадили вам щось, що вам не підійшло. Боже, дайте я сфотографую цей тональний крем, який ви мені нанесли, він такий ідеальний, я от його собі куплю, і в мене він так само буде лягати. Але кінцевий результат, який ми бачимо в мейкапі, це ж не тільки тональний крем, знову таки я це повторюю. Ви ж розумієте, що це те, скільки ви його нанесли на шкіру, тому що кількість продукту теж дуже впливає на те, наскільки це буде природньо, знову таки, на шкірі, тонко на шкірі. А моментів насправді настільки багато, нюансів насправді настільки багато, що я просто вам це все проговорюю для того, щоб у вас картинка, знаєте, вона така була більш приближена до реальності. І просто купити в косметичку тональний крем того бренду і того відтінку, який вам наніс візажист, це, знаєте, це 20% <laughs> успіху, щоб отримати той ефект, який ви отримали після професійного макіяжу. Візажисти користуються базами, ми користуємося правильними пензлями, ми користуємося фіксаторами, ми користуємося пудрами, консилерами. Багато-багато нюансів, які впливають на те, як шкіра виглядає і як шкіра себе поводить протягом дня, як макіяж тримається, наскільки якісно, довго і наскільки він не забивається в пори, не підкреслює міміку, яку ви не хочете підкреслити, і так далі. Налякала, розказала, <laughs> як все страшно, але є продукти, які я дуже люблю, з якими я вас хочу познайомити, порадити вам їх спробувати. Тому давайте почнемо з мого must have, мого найулюбленішого тонального зараз в моєму кейсі. Це Chanel La Beige серія ось така сама, вони зволожуючі, вони як тінти, вони ідеально класно підходять для всіх типів шкіри, крім дуже жирної, для пористої шкіри, для шкіри, яка шелушиться. Тобто це тональний крем, знаєте, є такі тональні, от коли ви їх берете і ви точно знаєте, що у вас буде гарно. Ось це той випадок. В моєму кейсі вони в двох відтінках B30 та B00, тобто дуже-дуже світленький колір, він навіть, бачите, світліший, ніж я, хоча я дуже світла.
І ось такий смаглявий, він дуже ходовий, особливо для дівчат, в кого така смаглява шкіра, і я дуже часто їх між собою змішую. Взагалі для того, щоб економити місце в кейсі, для того, щоб возити з собою менше косметики, я завжди купую тональні в двох відтіночках, можливо, в трьох, і тоді просто їх між собою міксую. Наступний тональний крем також буде від Chanel, а також він у мене в двох відтіночках B30 та B10, світліший та темніший. Ці тональні вони йдуть з такими гранулами, вони йдуть на водній основі, за рахунок цього вони дуже легкі, вони класно підходять на літню пору року, на теплий, на спекотний клімат, вони класно підходять власницям жирної шкіри, тому що вони на водній основі, вони класно підходять власницям нормальної, комбінованої шкіри. Вони дуже тонко лягають, вони фіксуються на шкірі, вони не підкреслюють міміку, але якщо шкіра з розширеними порами, вони можуть не дуже красиво підкреслювати і лягати таким трішки своєрідним чином на зону розширених пор, тому я б не радила ризикувати з ними саме з таким типом шкіри. У всіх інших випадках вони дуже класні. І якщо шкіра суха, то також я не раджу цей тональний крем, тому що якщо є шелушіння, то воно буде підкреслюватись саме цим тональним кремом. Він буде ніби трішки як підсушувати в деяких місцях суху шкіру, тому ось він буде ідеальним рішенням для тих, хто шукає щось максимально тонке, прозоре, на водній основі, що буде давати легкий тінт і легке-легке перекриття. Коли ми його наносимо, обличчя ніби освіжається і ніби як підсвічується, тому що фініш такий досить вологий, коли ви його наносите. Ось ці гранули, вони змішуються з водою і дають прям такий мокрий фініш. Я зараз вам покажу. Тобто ось я, наприклад, нанесла крапельку, і дивіться, бачите, він такий неоднорідний, але коли ви його розтираєте, він дає, дивіться, бачите, дуже таке натуральне покриття. І я просто обожнюю цей тон, тому що він матовий насправді, але в нього такий матовий фініш, дуже м'який і дуже натуральний. Він такий, знаєте, як ніби трішечки такий припудрений. І коли ви наносите на зволожену шкіру, він дає дуже такий дорогий фініш. Наступні must-have в моєму кейсі — це тона від Dior, серія Forever, Natural Nude та Skin Glow. Я скажу, що я більше люблю, як ви бачите, <laughs> серію Natural Nude, але в серії Forever Skin Glow з темною кришечкою вони всі йдуть. Є відтінок 2W0, який має дуже красивий оливковий підтон. І в всіх випадках, коли в мого клієнта більш така оливкова, трішечки з зеленим таким підтоном, холодним шкіра, я дуже люблю його підмішувати в тональні, тому що він дає правильний підтон. По текстурі ці тона Просто must have. Вони знову-таки відносяться до категорії тональних кремів, які, от коли ви не знаєте, що нанести, ви просто берете цей тональний і у вас виходить красиво. Він підходить абсолютно всім типам шкіри, від суперсухої до супержирної. Єдине, що просто буде різна підготовка. Я б сказала, що під жирну шкіру достатньо взяти просто матуючу базу і гарно пропудрити центр обличчя, і він буде триматись, тому що в цих тональних кремів стійкість 24 години, але вони не висихають, вони не застигають, знаєте, до такої плівки на обличчі, до якоїсь сухості на обличчі. Вони постійно зберігають зволоження, за рахунок цього вони комфортні в носі, вони красиво виглядають протягом довгого-довгого часу на шкірі. Їх можна використовувати і на наречених, і на відеозйомки довгі, і так далі. Покриття в цього тону середнє, тобто його можна нанести дуже-дуже тонко, він дасть легке тоненьке покриття, але порівняно з попередніми тональними, які я вам показала, він буде більше перекривати, він буде давати ось цю таку більш ідеальну, перекриту шкіру. Мені дуже подобається аромат, мені дуже подобається кольорова лінійка. І мені цих відтінків достатньо для того, щоб міксувати і підбирати під буквально кожен тон шкіри. Вони підходять для ліфтинг макіяжу, вони підходять, мені здається, взагалі для будь-чого, знову таки, я повторюсь, я їх дуже люблю, вони в моєму кейсі вже постійно поновлюються, як тільки вони закінчуються, я купую нову банку вже протягом, мабуть, 4 років. Це дуже велика рідкість для тональних, щоб вони так довго були в моєму кейсі, тому що я завжди в пошуках чогось нового. Але ці тона, це, знаєте, така абсолютно безпроіграшна ідея. Якщо ви їх ніколи не тестували, особливо візажисти, спробуйте, я впевнена, вам сподобається. Наступні тональні, які насправді не тональні, <laughs> це фільтри від Charlotte Tilbury. Це дуже відомий продукт. Чому я їх віднесла до тональних кремів? Тому що останнім часом я дуже часто ними користуюсь саме замість тонального, і потім пропрацьовую зони, які потребують більшого перекриття, консилерами. Це дуже красивий сяючий фініш. Якщо ви знаєте, то у Dior вийшло теж такі з срібними кришечками теж фільтри, вони так і називаються у них. Але порівнюючи Шарлотту і порівнюючи Dior, плюс Dior в тому, що в них зручний дозатор, і, якщо чесно, мені більше подобається дизайн упаковки у Dior, вони б дуже красиво виглядали в моєму кейсі, квадратні банки — це завжди зручніше особисто для мене. Але Шарлотта максимально виграє саме своєю формулою. Вони дають дуже красивий мілкий перелив, блискітка, яка знаходиться всередині цієї формули, Вона абсолютно непомітна для ока. Все-таки у Dior формула більш така щільна, я б сказала, сухіша. І коли ви наносите її на шкіру, це виглядає важче, це виглядає так трошечки, знаєте, перевантажено на шкірі, на жаль. І блискітка, вона помітна. Тобто блискітка, яка помітна, я завжди кажу, це виглядає <laughs> дуже дешево, і ми завжди намагаємось цього максимально уникати. Тому обирати між цими двома продуктами однозначно я за Шарлотту. Насправді мені не дуже подобається дозатор у Шарлотти, тому що ця паличка, коли там ще, знаєте, залишається багато продукту, це не дуже зручно, плюс це потрібно так от постійно через палітру, щоб це все було чисто, гігієнічно, да, якщо ви візажист. Плюс мені не подобається, що стирається дуже швидко ця вся історія. В мене завжди ідеальний кейс, в мене косметика в ідеальному стані, і якби якщо в мене воно ось так от стирається, то в людей, які не так бережно ставляться до косметики, як я, це, мабуть, стреться на третій день. На мою думку, цей продукт стане ідеальним рішенням для дівчат з хорошою шкірою, чистою, в кого немає потреби перекриття якихось певних нюансів та на шкірі кольорових і так далі, в кого немає проблем з жирним блиском, тому що оскільки продукт підсвічуючий, продукт сяючий, наносити його на все обличчя не потрібно в випадках комбінованої шкіри, в випадках жирної шкіри, інакше цей блиск на обличчі він буде такий трошечки занадто. В всіх інших випадках продукт прекрасний. Якщо ви власниця сухої шкіри або працюєте з сухою шкірою, я дуже раджу класно зволожувати, тому що, не дивлячись на те, що він підсвічуючий і ніби зволожуючий, але зволоження недостатньо. Якщо порівнювати, наприклад, зі зволожуючими властивостями Dior тональних, саме цієї серії Forever, то навіть він буде вигравати саме за зволожуючими функціями. Наступні мої фаворитки – це тональні крема від Estee Lauder. Ось такі маленькі баночки, легенькі, зручні. У мене вони в трьох відтінках в кейсі: 3N1, 1N1 і 2N1. Вони дають дуже тонке, таке як тінт, покриття, вони флюїди, вони такі як водичка, вони перекривають, але при цьому дуже тонко. Звісно, вони не підійдуть, якщо ви там хочете супер-ультра, знаєте, таку прям масочку на обличчі отримати, але ці тональні, вони нашаровуються неймовірно класно самі на себе. Тобто ви можете брати спонж вологий і наносити прямо один, другий, третій, четвертий шар. Їх можна нашаровувати до 10, до 15 разів. Це просто реально crazy, як вони класно нашаровуються самі на себе. І, звісно, в техніці нашарування ви можете отримати дуже красиве перекриття, але при цьому у вас буде такий ідеальний тон, але при цьому у вас шкіра не буде виглядати супер перевантаженою, вона все одно буде виглядати досить натурально, і це буде давати нереально красивий ефект в кадрі. Ну, звісно, там, якщо вона нанесе 15 разів, то ясно, що воно буде так <laughs> трошечки щільно, да? Але сама ідея того, що там, наприклад, я знаю, цим тональним кремом користується Аріель, візажист Кайлі Дженнер, і от саме в його техніці він нашаровує вологим спонжем дуже багато разів на шкіру для отримання цієї такої інстаграмної, абсолютно ідеальної, без жодних недоліків шкіри. 100% я раджу цей тональний крем власницям жирної шкіри, дівчатам, хто хоче отримувати тонке покриття на щодня. Він класно носиться і руками, і пензлем, і вологим спонжем. Єдине, що при нанесенні вологим спонжем досить велика кількість продукту з'їдається, оскільки він флюїд. Чим у нас текстура тонального більш така приближена до текстури води, чим вона рідша, тим більше буде, звісно, з'їдати тонального крему спонж. Це нормально, це буде з будь-яким тональним кремом. І навпаки, чим текстура тонального крему буде жирніша, густіша, тим тональний крем буде менше з'їдатись спонжем і буде більш економніший у використанні. Тому найкращий з точки зору економії продукту буде нанесення саме руками цих тональних, оскільки текстура флюїдна, така як вода. Важливий нюанс для роботи з такими текстурами: перед використанням ми обов'язково збовтуємо, для того, щоб текстура перемішалась, тональний крем знову став правильної формули і гарно лягав на шкіру. Передостанній продукт, з яким я вас хочу познайомити, це тональний крем від Pat McGrath. Це такий тяжкий люкс. Він реально дуже тяжкий, це найважча банка, яка є в моєму кейсі. Тут дуже багато скла, але дуже красивий дизайн тонального. Я дуже люблю цей тональний для жирної шкіри, для нормальної, для комбі шкіри. Він дає дуже красивий такий софт, такий, знаєте, як шовковий фініш на шкірі. Він в мене є в єдиному відтіночку, відтіночок Light 3. Я завжди спочатку купую в одному відтінку, потім тестую, тестую. І якщо мені дуже сильно заходить тональний, я докуповую інші відтінки, але, як бачите, цей в одному, тому що він класний, але я б не сказала, що це той випадок, коли ви його наносите на будь-яку шкіру, і ви знаєте, що це завжди буде лягати ідеально. Все-таки іноді він може підсушувати шкіру, іноді він може трішечки підкреслювати, так, знаєте, ну, не найідеальнішим чином міміку, але у всіх інших випадках він дуже гарно працює. Але ще от мінус саме для мене, як для візажиста, в нього дуже-дуже важка упаковка. Він класно носиться руками, він класно наноситься пензлями, спонжами, взагалі проблем з цим немає. Він такий теж за текстурою більше до води, більше як флюїд, і в нього матове покриття, тому він дуже класний для жирної шкіри, для комбінованої, для нормальної шкіри, як я вже сказала. Для сухої шкіри, якщо у вас немає шелушінь, якщо у вас немає проблем з тим, що шкіра стягується. І останній тональний крем, з яким ми знайомимось, це Saint Laurent All Hours Foundation. Це дуже щільний тональний з матовим фінішем, який має дуже високе перекриття. Я б сказала, що це найщільніший тональний зі всіх, які ми з вами подивились в цьому відео. Він в мене також в одному відтінку, відтіночок LN3. Він матовий, 24 години стійкості, він дає ефект фотошопу, він дає, знаєте, ефект такої прям виглаженої ідеальної інстаграмної шкіри. Я ним користуюсь для наречених, для відеозйомок, я ним користуюсь для червоних доріжок. Він класний, стійкий, щільний, і він мені подобається більше, ніж класичний Estee Lauder Double Wear, да, яким ми дуже часто користуємось для стійкості і перекриття, тому що він все-таки легший. Я люблю естетику і працюю в естетиці тонкої, красивої, здорової шкіри, і мені все-таки більше подобається ефект, який дає Saint Laurent для червоних доріжок, для таких івентів, знаєте, де треба просто ось ця така фарфорова, ідеальна шкіра для далекого кадру, коли це спалахи, коли це дуже сильне світло і так далі. Це дуже класна історія. Для особистого використання він підійде на вечір, він підійде на свято, на full glam, для власниць ідеально жирної шкіри, для власниць комбінованої, нормальної шкіри, для сухої шкіри просто більше зволоження наносимо, і цього буде достатньо. Тональний класний, з ним не буде якихось сюрпризів, він не окислюється, він класно тримається, він найкраще наноситься, я б сказала, спонжем, тому що такі взагалі щільні продукти, спонж трішки дає можливість нанести їх трішки тоньше і нашарувати їх рівномірно, і десь забрати залишки, оскільки тон сам по собі щільний, якщо його ще щільно нанести пензлем, це може виглядати важкувато і відчуватись так само. Тому я б обирала спонжик. На цьому огляд тональних, які я вам хотіла показати, у нас закінчений. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо якісь з цих тональних ви використовуєте, якісь є вашими улюбленими. Напишіть, якщо я не згадала якийсь тональний крем, який наразі ви вважаєте найкращим, найвдалішим. Особливо мені буде цікаво почути думку моїх колег-візажистів. Я буду з нетерпінням чекати на ваші коментарі, лайки, підписки і до нових зустрічей. Муа!